Споживання електроенергії нині зростає. У Міністерстві енергетики повідомляють, сьогодні застосують графіки обмеження потужності для промисловості з шістнадцятої години. Напередодні обмеження для промисловості діяли з сімнадцятої до двадцять четвертої години. Міненерго закликає економно, відповідально споживати електроенергію. Це важливо для балансування енергосистеми, уникнення відключень. Потрібно зменшити використання енергоємних приладів, особливо увечері з сімнадцятої до двадцять другої. До прикладу, минулої доби споживання електроенергії зросло на вісім відсотків. Ці потреби покривалися власною генерацією, комерційним імпортом, аварійною допомогою із енергосистем Польщі, Румунії та Словаччини. Укренерго інформує, зберігається дефіцит потужностей. Причина – пошкодження українських електростанцій, завдані агресією ер еф.